От приплили качечки прямо на пляж. Ціле сімейство. Скільки тут їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 штук. Прикольні. Такі не бояться собі людей. Прямо на пляж приплили ціле сімейство. Так от вам їх приближу. І пливуть собі такі прикольні. Бачила, що тут лебедів, але це було вже, може, рік тому назад. Ну, качки тут періодично можна побачити. Вони собі плавають, нікого не бояться. Середина дня. Класно, хто ще не був на пляжі, приходьте. Почалося справжнє літо після сонцестояння. Тепла погода, 25 градусів зараз. Така красота. Відкривайте пляжний сезон, хто купальний сезон, хто ще не відкрив. Така водичка вже чудова, класна. Небо, сонечко. Вода ще чиста, так що можна ще купатися. Всім привіт-привіт! Хто мене не бачив.